Ти справа.
Давай, я потім тобі скажу. Давай, все добре.
Льова, працюй. Саша, куди ти пішов? Пішов, Льова.
Добре, Даня, попадай, там воротаря нема, попадай.
Льова, чого ти не успіваєш вискочити в цей момент?
Тимур зліва! Тимур зліва! Вот, Даня, нижче опустися, нижче опустися, Даня. Леша, бери!
Даня, жорстче ногу став при отборі.
Даня, не надо, Даня! Гравців, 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 давайте, добре, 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 гравців! Даня, нижче опускайся, вот Тимур гравець. Даня, ще нижче опустися, контролюй, нижче ще опустися.
Саша, вона не дойде туди. Вона не дойде туди.
Тимур, дивись, гравець побіг, Тимур!
Зайди всередину, зайди туди.
Тимур!
Ти забивай.
Играй, играй, вставай.
Грай.
Та быстрее, все, быстріше все робіть.
Спокійно, ти сам, раз, два.
Саша, помагай відбирати.
Добре, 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 добре. Леша, запускай туди.
Помагайте один одному, що ви спостерігаєте?
А? Туда, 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 сильно.
Тимура.
Саша, ти гравця. Нижче, Саша.
Тимур, Вова, готуємося, давай.
Саша, нижче.
Тимур один.
Отбирай. Отдав, Саша.
Вова, Леша.
Грай, давай.
Назад, Вова, Тимур, треба повернутися. Грай, лізь, лізь.
Забрать, забрать, забрать.
І по лінії.
Санечка, працюй, хорошо все, працюй.
Дальня.
Саша, доставай, доставай, доставай. Хорошо, во фланг забирай, во фланг.
Так довго.
Вчора много.
Тимур, а чого так довго?
Молодець, ти наш
Довго, дуже довго.
Добре, Тимур, добре, тільки ж чуть раніше, Тимур.
Вот з гравцем, Тимур, з гравцем. Да, да, нижче, Даня, нижче. Вот, нижче.
Чуть раніше, Тимур, бити і все.
Вот.
На м'яч, на м'яч. Бий, Володя.
Господи, Раковський, ти будеш працювати или ні?
Бий, Володя. Бий, Даня. Наліво.
Добре, добре, да, попадай, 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 попадай. Зараз залети. Давай, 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 ще.
Льова до мене, Льова до мене. Михайло, попрацюй.
Тимур, уважно дивись.
Тимур зліва. Вова в центрі, Даня нижче має бути. Вова в центрі, Даня нижче.
Перший. Грай, Льош. Все, Льоха.
Саша, ну вискакуй, вискакуй, ти вигравай.
Все, Льоха.
Молодець, Саша, молодець!
Добре, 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 не спіши. Тимур нижче гравця, уже дивимось.
Да, Льоха, лізь, да, Льош.
Добре, запускай, шире,
Саня, він не готовий.
Тимур є.
швидше.
Тимур є.
Почекай, зручний момент.
Постав м'яч, Даня, візьми ти, Льоша, залиш. Тимур, бігай.
Тимур.
Саша Яловий,
Тимур один.
Льоша, туди, на дальню.
ось гравець, ось гравець, ось гравець.
Тимур, играй. Прийми.
Даня, грай, Саша, помагай.
Ах. Добре, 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 давай, зараз заб'єш. Давай, заб'єш, заб'єш, давай.
Вова в центрі, Даня бореться, страхує точніше.
Саня, виігруй, виігруй до м'яча, Саша, до м'яча.
Добре, дай.
Молодець.
Добре, все, все, добре, Даня, нічого, все, нижче опустився, Даня, нижче.
Яловий до мене, Яловий до мене.
Грай, нормально все, давай, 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 все супер.
Тимур спина, Тимур спина, Тимур спина.
Тимур, вот зліва гравець.
Тимур. Це.
Вова, візьми справа гравця.
Тимур, Тим.
Льоша в центрі.
Це твій, Тимур.
Льоша в центрі. Вова, справа гравця візьми. Льоша в центрі, вот.
Перший. Іди. Не давать бить.
Ну, Саша, ну добивать там хто буде, нет.
Добре, Даня, бери.
Підстерігаємо, стоїм.
Розбери гравців, ви ж по гравцям не розбираєте, через те й не знаєте, що робить.
Тимур вище. Тільки біжи, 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 не зупиняйся.
Марк, зі своїм.
Вот, і да, играй. Вставай.
Іди, іди, право, право.
Льоша, біжать. Назад тепер біжим, Тимур.
Забрать, забрать, Дань.
Що ти робиш?
Хорош, дай руку.
Добре, руки, ножки уже, уже.
Михайлов!
На мяч.
Да, Тимур є. Біжи!
Лізь, забить йому.
Марк, доставай, доставай.
Ви вдвох! Вдвох!
Ай, хорош.
Добре!
Ай, хорош.
Добре, Тимур, добре, вот, нарешті з третього разу ти забив, красавчик.
Іди.
Давай, іди.
Хорош,
Добре, молодець, вот. Але там Вова б'ють на Даню, тому дивись уважно, добре? Тимур.
Не надо ж, чекай.
І відразу, Вова, відразу.
Та по-інакшому думай.
Грать! Дальня! Давай, нижче, нижче опустилися!
перебери.
Подимайтесь вище. Та ми б'ємо, ми.
Вова, нижче! Даня, уважно, да. Даня, ти контролюєш. Даня, давай!
Дай, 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 Тимур, дай.
Давай!
Тимур, забивай сам, спокійно.
Данечка, це читати треба, прогнозувати треба.
Попадай, попадай, Тимурчик, попадай, попадай!
Читай гру.
Володя неправильно був.
Стоїш. Стоїш. Михайлов, Михайлов, трошки туди. Трошки.
Да, Вова з ним, Даня страхує. Даня, нижче, нижче, Даня, Даня, нижче. Тимур, зліва стань.
Перший. Так.
Давай, наш вільний удар, поставили.
Хай на.
А що це таке?
Тимур, накоти Даня.
Давай, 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 став.
Накоти Даня під удар. Свобода.
Тимур.
Товариш суддя, а що по регламенту? Якісь є непонятні
Да, коли перебиваєш через поле, ну, вище пояса.
Це ж не доводилось нікому.
Добре, Вов, добре.
Це ж не доводилось нікому. Що?
Уважно, уважно, Даня, нижче опустися, щоб ти встиг, да. Вот, а тепер дивися, контролюй. Да, не треба підходити. Вот, ти сам, лізь сам, лізь сам.
Перший Тім.
Ви втрьох!
Марк, доставай.
Ви втрьох!
Даня віддав би раніше на Вову.
А рядом гравець. Граєм!
Тимур, ти просто віддаєш м'яч супернику.
Граєм!
Тому що Даня раніше віддав би на Вову. Вова справа один.
Нижче, Вова, опускаємося.
Дуже довго ти.
Дай!
Спокійно, Льош. Дай Тимуру. Да, рішай.
Дай!
Все, Тимур.
Хорош, Марк.
Хай виходить.
Простріл робіть.
Даня, попроси.
Михайло, всередину зайди, в штрафну зайди, ти
Уже! Туда, туда, туда!
Льоха вибіг.
всерединки!
Ну і забий.
Назад, Даня, нижче, Даня, нижче, нижче, вибиватиме зараз, вибиватиме, дивись уважно. Вот.
Перший, перший.
І ти перший є.
Марк, алло!
Дивися, є. Ви вдвох! Тимур, ти спішиш.
Вище подимайся, Марк.
Вова, нижче біжиш. Добре, Данечка, лізь! Дальня є! Раніше! Раніше треба віддати. Воу! Товариш суддя, ну там уже було порушення до цього.
Играй, фол! Саша, ти б'єш, Саша!
Тут було порушення до цього вже.
Льоха відрізай Льоха.
Давай, Льоша, Даня, стали в стіночку. Вова, теж стаєш в стіночку. Третю. Тимур, нижче опускайся. Тимур, нижче.
Михайлов, ліва штанга! Михайлов, ліва штанга! Ліва! Отак! Даня, ти не там став! Даня! Даня вправо! Кашкарьов! Ту ще туди! Так. Даня, трошки до середини. До середини. Куди ти пішов?
Давай, давай, все, стоїмо. І підстрибуємо, підстрибуємо. Тимур, в нього. Вибач. Лізь. Да, лізь, Вова, лізь, лізь, біжи, біжи, біжи. Тимур, ти підбираєш м'яч. Підбирай м'яч, підбирай м'яч, Даня. Що ти
Знову фол.
Тимур, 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 Тимур,
робиш? Ну знову фол, м'яч ти коли?
Саша, ми пробиваємо, Саша.
Тимур, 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 Тимур.
Отримуй за це. Починаєте чудить, що попало. В стіночку так же само стали втроєм, швидко. Тимур, ну все. После желтой всегда по свистку. Вова, оцей, точніше, Льоша, Льоша.
Саша, лівіше туди. Марк, право ж туди. Марк, Марк туди.
Тимур, біля воріт тебе гравець, біля воріт.
Да. Залишайся так, щоб. Да, там рухайся.
Мама і син зразу получили карту.
Там до цього, до речі, були порушення правил, тому що його вже збивали, він уже падав.
Вузенько стали. Вузенько.
Вова, ти не червоний.
Не мені той. Да.
Пас уже! Даня, запускай!
А ні, вийде.
Тимур, біжи, біжи, Тимур, забігай. Вот, іди, вот, і забивай. О, рука була. Даня взяв, ударив.
Марк, перейди наліво.
Швидко дай Дані м'яч!
Ласіс до мене, Ласіс до мене.
Вова, до воротаря!
Саша, ти справа. Саша, ти справа. Перед м'ячом!
Вот і все! Вот і все, супер!
Ну дивіться кіно, ви не граєте, ви дивитесь кіно. Сразу перед м'ячом надо стать.
Право на. Давай, Даня, ти, спокійно, да, лізь. Давай. Да, і дай.
Да.
Спокійно.
Поговори.
Леша, корпус, да, вибить!
А руки? Що руки не взять, Антон? Антон, а чого руки не взять?
Марк!
А як ти куди ти вийшов?
Це завдяки тобі.
Ти не готовий, Льоша продовжує далі грати. Ти не готовий.
Антон, в руки бери.
Ні, Костя, ти не готовий. Подивися, всі хлопці у формі.
2, 2, 1.
Тепер чекаємо.
Дай Дані удар, Даня, пробий,
Давай, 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 ще є час,
Давай, давай,
забий.
можемо.
Даня, давай, ти не виключаємося.
Пішов!
На.
Ще працюй!
Тимур, вище. Лізь, давай!
Лізь.
Дай раніше.
Играй! Играй!
Бери.
Ну чого ти зупиняєшся? Є сигнал или що?
Вова!
Перед
Повторяй, подачу.
Тут штрафний удар у нас був.
м'ячом стань! Перед м'ячом стань, ближче.
Давай, уже був.
Саша, ну мене є ким поміняти. Ти вийшов походить? Я зараз приймаю рішення, секунду.
Вова, нижче опускаємося, Даня нижче! Тимур нижче!
Маркуся, вискакуй.
Даня, тебе ззаді гравець.
До м'яча йдемо, до м'яча, виборюємо м'яч.
Вова має гравцем бути. Льоша з ним! Лізь, лізь!
Дай, Вова. Та Вова, Вова.
Вова, спокійно.
Влад, Вова там буде.
Ну, Михайлов, ну.
Пауза, пауза. Вова, до мене! Костя справа нападі. Давай, давай, сильно. Дальня!
Я не розумію.
Дальня!
Марк, працюй, працюй, помилиться, Марк.
О, Данечка, да, оце воно!
Михайлов до мене, Михайлов! Михайлов до мене!
Гравцем, Костя.
Лізь, Костя, дожинай, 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 дожинай.
Лізь, біг, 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 ти доженеш, доженеш! Ей, аби ж раніше на півсекундочки побіг відразу, Кость!
Я не знаю, я ще вийду.
Тимур з гравцем, Даня нижче.
Саша, зайди всередину.
Тимур з гравцем, Даня нижче.
Зайди всередину, отримаєш во фланг, Рома.
Тимур з гравцем. Даня нижче.
Фланг. Фланг грай перший.
Вот, все, спокійно, давай, бери.
Саш, заведи гравця всередину, він дасть тобі продольно. Стоїш.
Давай, відпускай Тимур.
Саша, ближе, ближе. Стоїш. Ще ближе стань, ще ближе стань. Не бійся. Марк, он гравець.
Пробуй бить.
Нижче!
До лінії виходь, до лінії виходь.
Льоша в центрі! Хто в центрі?
Вот, можна вдати.
Костя, Льоша, хто в центрі?
Работай. Саша, работай, Саша!
Тимур, а чого ти не граєш?
Ну, Руденко!
Широко! Да, Тоха, сто, сто, супер. Хорошо, тільки пробуй вперед, давай, грай, грай, Тоха, все, граємо. Тимур, давай, граємо. Костя, Льоша, Даня, Тимур.
Перший. Руденко, правий фланг м'яч. Ти вправо будеш бігати чи ні?
Давайте сюди.
Ти вбігати туди будеш или нет?
Тимур, пауза! Попросіть. Чекайте, чекайте, суддя скаже, тоді вводите. Тимур, Даня, почули?
Хорошо, умничка. Рогатку поставили.
Даня, Даня, йди до мене.
Рогатку поставили. Рогатку поставили швидко!
Кутовий там, Костя на кутовий.
Тільки
Марк, ти дальня, дальній он гравець.
Костя!
Костя, пауза.
Костя! Костя! Низом! Костя! Костя! Не чує. Низом!
Давай, хоп.
От твій пішов.
Ще раз, Костя, ще раз.
Серединку, стань, Руденко, слухай його.
А тепер сильно.
Тільки низом, прошу, не треба стандартно пробити.
Вправо.
Тимур, ти сразу. Нижче, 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 опустилися, Костя, нижче, Тимур з гравцем, Даня нижче.
Середину.
Даня нижче, перелетить м'яч. Вот гравець, Дань, біля мене. Костя, нижче.
Перший Тимур.
Лізь.
Грай, грай.
Дай, дай, дай Кості.
Не надо, дай.
Марк, працюй.
Кості, Кості треба було давати.
Точніше, гравця давай.
Ширше, Костя, нижче. Льоша, гравець. Льоша, в тебе ззаді гравець. Тоха. Добре, воно. В тебе ззаді гравець, я ж підказую.
Руденко до мене, Саша центральний нападаєш, ти справа.
Слухай. Гравців розібрали.
Ти справа, ти центральний нападаючий. Ти центральний нападаючий.
Що?
Саша, ти справа.
Та там не треба було взагалі до гравця, хай би вони там розігрували.
Костя, нижче, не надо, він буде вибивати, Костя, йди нижче, до середини, він буде вибивати.
Марк, Марк до м'яча. Марк до м'яча. Сядьте нижче, сядьте нижче, сядьте нижче, тоді вона тільки
Тимур, ближче, дивися, ближче до нього. Зараз він буде йому віддавати, так.
Затонський!
пройде. Ще, во.
Нижче!
Костя, нижче! От ти сам, Даня!
М'яч
Ви вдвох!
Саша працює.
Добре.
Все, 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 граємо, граємо, нічого, Костя, забивати надо. Так же само повторили.
Увага, між ними, ні, тут лінія така, Тимур справа. Правіше стань, Тимур.
Сильно б'є, але ниже.
Можеш сказати, ти замітив. Вот, перший, все, Льош.
До м'яча!
Ще Льоша.
Костя! Пас!
Це за одне слово. Льоха.
Добре.
Дев'ятий номер, Льоха.
Перед м'ячом, Марк! Перед м'ячом!
Правіше.
Льоша, ти в центрі стаєш.
Саша, Саша!
Просіть 5 метрів. Льоша, відійди сюди в центр ще.
Даня, увага!
Вот.
Марк, не дати вдарити, там сильно б'є, Марк, не дати йому вдарити.
Легенько.
Не бачу нас.
Грай, Саша!
Льоха! Костя!
Бити їх то на
Що знову таке?
Запитай.
Льоша, давай включися, не треба оті фоли.
Став м'яч, став м'яч, поднимаемся выше.
Нижче опустилися.
Поднимаемся выше, Саша!
Нижче опустилися.
Марка, дивись.
Льоша, гравець, вот. Даня страхує.
Сань, Сань.
Вот гравець.
Маркуся, вривайся. Вриваем на мяч, сука.
Добре, Даня. Тимур, де твій?
Саша есть, та не бачиш взагалі нічого. Вліву йому даєш.
А чого ти всім підказуєш, а сам не граєш гравцем?
Хавай його, Тимур, хавай. Мастер, мастер, лізь там, лізь там, лізь там, лізь там, лізь, лізь там.
Вот, лізь. Дальня! Дальня! Добре, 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 добре.
Ще продави трошки, ще трошки можна продавити.
Даня, давай, тобі дав. Просіть, просіть, поки суддя не відведе.
Він буде з цим другим розігрувати. Стати і сразу блокуй.
Поки суддя не розведе.
Сразу блокуй. Саня, відходь, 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 відходь. Повкат. Чекай, сядь.
Желтую показать. Пока мяч не коснется он, нечего бежать.
От тут же став і стоїш. Все.
Попросіть, там нема 5 метрів.
Не дергайся. Не дергайся, бо буде жовто.
Там есть мяч.
Хорошо, играй, Яловий!
Бить! Дальня!
Да ще вийти до ні. Скільки до кінця?
До м'яча, Марк, до м'яча!
Пас! Дальня! Ще!
Саша один.
Назад, Тимур, працюємо!
Да быстрее, мелким своим дриблингом,
Забрать, забрать, не кидайся, не кидайся! Вот,
Хорош, Тимур, хорош.
быстрее обігруй, прокидай
давай, дай!
Ще, Тимур, ще.
далі.
Дай!
Ми маємо виграти.
Льоха, ворота.
Маємо.
Даня, стань під удар!
Уже, уже.
А ну пресс.
Марк не дати. Він, Марк, ти пішов.
Це знову те ж саме, ну вже разів 5 один той самий удар. Гравців! Гравців! Льоша в центрі, Костя чи хто в центрі?
Нижче, нижче, нижче.
Костя, стань в центрі!
Саша, вискакуй до м'яча. Саша, вискакуй до м'яча.
Костя в центрі! Даня, ти сам! Лізь! І з ударом!
Довго. Раніше Даня вискочив.
Дивись, ти прокинув, не треба зайвого дотика робити.
Вискочи, цей м'яч виграй. Чого він встигає, аж за спини у тебе?
Бачиш, зайвий дотик вже не можеш вдарити. Давай ще уважно. Костя в центрі стань туди! Перед гравцем стань! Перед гравцем, вот!
Та быстрее!
Іди вище, Костя! Даня в центрі перебирай. Да, ти перший. Вот!
Ну ти ж піднятись можеш з м'ячом.
М'яч не вийшов. Пас!
Тимур. Правильно.
Гравців, уважно! Даня нижче, Даня нижче, зараз перебиватиме м'яч.
Ой.
Іван!
Перший.
Грай, Тимур.
Виігруй, Саша.
Хорош.
Костя, біжи, допомогти!
Саша, працюй.
Ще, Тимур, забирай, давай, включайся, Тимур, давай, давай,
Та
Ще,
Тимур, давай, давай, давай,
передачу делай
Тимур, ще, ще, Тимур,
давай, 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 давай,
уже.
працюй, працюй, ще, іще, іще лізь,
давай, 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 давай.
Давайте, тримайтесь на ногах,
іще лізь, кидай!
Мастер, мастер, мастер.
жорстко працюйте.
Ще, ще.
Іще дай!
Та быстріше, Саша.
На.
Добре, Данечка, наш.
Аут.
Хорош, Тимур, умница.
Добре, вот, зараз хорошо, тільки, Данечка, ти маєш раніше йому допомагати. Дивися, Костя сам. Костя сам. Подивися. Подивися, Костя сам.
Відволік.
Все, розібрали гравців. Да ти ще. Леон, іди сюди, поборися зараз. Ні, поборотися треба.
Да, быстріше.
Дивися, бачиш, подивися, Костя.
Обігруй. Та обіграй його сміло.
І!
Ну що?
Бий!
Ну що ж таке ви
Кашкарьов.
Давай, Леон.
Нижче!
Ти кроме як влупить м'яч, щось можеш зробити по-інакшому?
Нижче! Тимур зліва гравець! Тимур зліва!
Саша є.
Не добігай, Тимур, ось перший, Даня, перший, ну що ж це таке?
Дуже віддав на Тимура.
Грай, Тимур, грай.
Грай, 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 Тимур, там на кутовий зараз буде.
Суліма, Лацис, поміняйте фланг.
Давай швидко, Тимур, Костя сам! Костя сам! Уже пізно, уже. Та ну що ви наше? А під удар, Тимур, ні? Не надо під удар котить, Даня стоїть, вище, Тимур.
Есть Даня рядом.
Ой, Тимур, грай.
Жестко.
Ще, Тимур, ще. Даня, Даня, пережив.
Бежать, Саня. Достанеш, Саня, достанеш. Ванюша, що за переляк у нас в воротах? Що за переляк?
Є Льоха.
Льоха є, забираємо.
Ти можеш надійність там створити? Тебе рядом игрок, йому можна вкотити.
Уже дай.
Що ж на м'яч іди?
Льоша! Даня!
Назад.
Назад! Лізь! Даня, бери! Даня, бери!
Я лови до мене, я лови!
Тимур, до воріт, Тимур.
Леон, іди сюди, бери.
Костя! Костя!
Перед м'ячом, Саш.
Льоша, йди роби простріл.
Можна я ще вийду замість Льоші? Що замість Тимура?
Туда сильно!
Не дати бити, Саша!
Даня є!
Я ще вийду чи вже ні?
Ну, Леон, давай.
Іди, іди сам.
Спокійно, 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 хай виходить, добре, все.
Тимур, догнай, догнай, догнай. Леон, постав ногу.
Ні, Тимур, іди, Тимур, іди, Тимур, іди. Давай туди загружай на Леона.
Леон, через себе.
Да, добре. Хорошо, отут тепер можна. Льоша, простріл!
Рогатку ставте, Даня, ну регулюй ними.
Типу Даня. Даня є! Даня є! Даня є!
Льова, в тебе 17-й всередині.
Уже! Бить! Бить! Хорош, Даня, добре, добре, добре.
Рогатку став. Льова всередині. Так, так, так. Граємо, граємо, відбиваємо м'яч, не даємо бити.
Назад!
Дані вкатуй, Дані вкатуй, Дані вкатуй!
В центрі! Добре, Тимур, не відвертайся, назад опустилися, нижче, Тимур, вот, гравець твій!
Я давай йому, Саша, уголок.
Даня, нижче, ще нижче.
Що ти чекаєш? Та до бокової лінії дай передачу.
Лізь, Тимур!
Саша к м'ячу.
Дай, дай сразу! Добре, вище. Леон, а чого вище ногу не піднімеш? Нащо дерти вище голови своєї ногу?
3 хвилини залишилось, давайте додамо. Треба знайти його. Саша, працюй, працюй.
Бий.
Ох, довго, ох, як довго.
Стінка, стінка.
Постав йому тут. Швидше, Леон, дуже довго, дуже довго.
Хорош, Даня. Саша, віддавати треба там.
Він не встигає, Дань. Він уже фізично не встигає туди добігти. Трошки думай, включайся. Давайте ще пару хвилин. Леон!
Перший Даня.
Льовочка, ну навіщо ти
І під удар!
І бить.
наблюдаєш?
Нарешті.
Все, давай.
Льова, до м'яч.
Давай.
Льоша!
Право на.
Льош! Або Льоша, відпочивай, з правом захисті граєш. Давай.
Давай!
Все, піджали відразу, дивись. Лізь, лізь, лізь!
Лізь, лізь, там лізь, там, ну що ти?
Давай!
Там три. Пробуй.
Оп.
Играй, Саша, играй.
Товариш суддя, там рука була.
Грай, Даня.
Та не тронув він рукою. Ну що ми придумали?
Тимур є.
Давай, ти по лінії, по лінії.
Да. Лізь сам пробуй теж. Не бери на себе гру.
Спокійно, корпус став. Вот, бери, дай. Тимур, відкривайтеся, Леон, порухайтеся.
Час буде закінчити.
Ерік є.
Саша, ти закриваєш цю передачу, Саша?
Ох. Все.
Саша вище.
Ох.
Добре, все, нижче, нижче опускаємося. Все, Тимур, нижче опускаємося.
Ми в атаці, Сань, ти кидаєш гравцям. Ми відбираємо, ти його знаходиш.
Ерік, гравець, в центрі, так. Ти в нього, Тимур, в нього!
До м'яча.
В нього!
Забери в нього м'яч.
Вот, чого ж ти стоїш чекаєш?
Ти всередину не можеш зайти?
Не треба його підпускати.
Ти бачиш, що там місце є справа, или що?
Що ти робиш?
Та ну вліво ж просилась. Ну що за рішення ти знаходиш?
Дальня!
Ну що за рішення?
Дальня!
Лацис вільний, ти даєш там, де сині стоять.
Даня, вставай біля тебе. Чим ти займаєшся? А на що ти сюди кидаєш? Ти грав на суддя. А ти його нашу бутилку кидаєш? Що просто? Ти ж сам заслуговуєш на це.
Лацис до мене.
Гравців! Ерік справа, уважно! З ним плотно, Ерік, плотно, максимально плотно! Тимур зліва. Тримай його, Ерік, тікає!
Марк відкрився. Ти не бачиш?
О, ну, йди.
Леон!
Та стінку грай!
Ще Ерік. Ерік, забрать.
Ерік!
Кашкарьов, стінку грай.
Стоп, в руки треба ловити м'яч.
Раз, два. Хватить гатить м'яч.
Ти сюди, Вова, виходь.
Молодець, Саша, Данька, молодці. Ручки пожали, ручки пожали.
Синие. Дякую.
Все, беремо речі.